Вправа 1229. Від однієї станції в протилежних напрямках одночасно відійшли два поїзди. Через 2 години 45 хвилин після початку руху відстань між поїздами дорівнювала 330 км. Швидкість одного з поїздів становила 56 км за годину. Знайдіть швидкість другого поїзда. Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную спочатку перевести час, який у нас є, 2 години 45 хвилин, перевести його потрібно в години. Чому? Тому що в нас тут є і швидкість в кілометрах за годину, і відстань у кілометрах, то нам хвилини тут не підходять. Отже, записуємо тоді перша дія. Ну і записуємо, що 2 години 45 хвилин це дорівнює. Це буде 2 години додати. А що таке 45 хвилин? Оскільки в одній годині 60 хвилин, то щоб перевести час з хвилин у години, нам його треба поділити на 60. Наприклад, 120 хвилин ділимо на 60 – це 2 години. Ну, але в даному випадку у нас є 45 хвилин. Тобто тоді ми беремо 45, ділимо на 60, і в цьому випадку у нас будуть вже години. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Уже буде в годинах 2 додати. Ну, а тут уже нічого не зробиш. Найпростіше, напевно, куточком поділити. Записуємо 45, що ділиться на 60. 45, що ділиться? Що ділиться на 60. Ну що ж, 45 менше, ніж 60, то ціла частина частки у нас дорівнює 0. Ставимо кому, дописуємо 0. 450 ділимо на 60, це буде 7. 6 помножити на 7 – це 42. 0 помножити на 7 – це 0, а 6 на 7 – це 42. Віднімаємо. 450 мінус 420 – це буде 30. Дописуємо 0. 300 ділимо на 60, це буде 5. 5 помножити на 0 – це 0, а 6 помножити на 5 – це 30. Віднімаємо. Різниця в нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас тоді дорівнює 0,75. І це вже буде у нас в годинах. Ну і це ми можемо записати як 2,75 годин.
Є? Ну що ж, і взагалі було б добре вам запам'ятати, що 10 хвилин – це 1 десята, а 15 хвилин – це 0,25. Ну що ж, записуємо тоді далі. Дивіться, у нас вже є час 2,75 годин. Ну і є відстань між поїздами. Ця відстань 330 км стала через 2,75 годин. Якщо ми цю відстань поділимо на 2,75 годин, то ми дізнаємося, з якою швидкістю віддалялись ці потяги, чи віддалялись ці поїзда. Вони рушили з одного місця в протилежних напрямках. Ну і якщо між ними відстань стала 330 км, то щоб дізнатись, а наскільки збільшувалася відстань між ними щогодини, нам треба 330 поділити на 2,75. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Отже, 330 кілометрів потрібно поділити на 2,75. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому праворуч на два розряди в діленому і в дільнику, щоб не змінилась частка. То тоді в нас буде 33 тисячі, що ділиться на 275. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Давайте будемо ділити. Отже, 33 тисячі, не знаю, 33 тисячі, що ділиться? Що ділиться на 275. Ну що ж, 330 ділимо на 275, це буде 1. 1 помножити на 275, це буде 275. Віднімаємо. 0 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 5 це буде 5. 3 забрали одиницю, це 2. 2 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 7 це 5. 3 забрали одиницю, це 2. 2 мінус 2 – 0, попереду не пишемо. Зносимо 0. Отже, 550 ділимо на 275, це буде 2. 2 помножити на 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 7 помножити на 2 – це 14, плюс 1 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 помножити на 2 – це 4, плюс 1 – це 5. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і 0 у нас ще залишився невикористаний, дописуємо його. Записуємо, що частка у нас дорівнює 120. Так? То записуємо, чого це будуть у нас кілометри. Ну і записуємо це настільки, Настільки збільшувалась відстань між поїздами щогодини. Гаразд. Ну що ж, отже, на 120 кілометрів. А чому ж так було? Один із цих поїздів їхав зі швидкістю 56 км за годину, ну, наприклад, в цю сторону. Інший в іншу сторону. То щоб знайти, яка швидкість тоді другого поїзда, нам треба від 120, бо вони разом проїхали 120, відняти ті 56 кілометрів, що за одну годину проїхав перший поїзд. Записуємо тоді третя дія. Тобто нам треба від 120 відняти 56. І це дорівнює. Ну що ж, 120 мінус 50 це буде 70, а 70 мінус 6 це буде 64. Записуємо, що різниця у нас 64. Записуємо в дужках чого? Це у нас будуть кілометри за годину. Стільки проїжджає кілометрів за одну годину другий поїзд. Записуємо, що це у нас швидкість другого поїзда. Швидкість другого поїзда. Гаразд. Записуємо відповідь. Знайдіть швидкість другого поїзда. Записуємо 64 кілометри за годину. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху. Найскладніше тут було перетворити час в години. На цьому вправу завершено.